Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Сьогодні на уроці математики ми вивчимо назви компонентів і результату дії ділення. Будемо складати і обчислювати вирази і розв'язувати задачі. Спочатку попрацюємо усно. Песик звертається до вас із проханням. Я хочу вирушити в автоподорож країною математики. Допоможи знайти дорогу, обчисли ланцюжок прикладів. Починаємо із числа сорок. До сорока додати сім, відняти один, відняти шість, відняти сорок, додати шість, відняти три. Яке число отримали? Молодці, вірно. Запишіть його каліграфічно. Давайте розглянемо малюночок і приклад до нього. Пам'ятаєте, вчора мама розставила шість квітів у дві вази. Скільки квітів в одну вазу вона поставила? Так, вірно, три квіточки. І ми з вами складали і записували вираз. шість поділити на два дорівнює трьом. Числа при діленні мають таку назву. Перше число, яке ми ділимо, називається ділене. Друге число, на скільки частин ми ділимо, називається дільник. І третє число, результат дії ділення, називається частка. Вираз шість поділити на два дорівнює трьом читають так. Частка чисел шість і два дорівнює трьом. Запишіть вирази. Частка чисел двадцять сім і три. Не обчислюйте, просто запишіть знак дорівнює, не пишіть. Тільки сам вираз. Частка чисел двадцять сім і три. Сума чисел двадцять сім і три. В другий стовпчик. Різниця чисел двадцять сім і три. Добуток чисел двадцять сім і три. Перевірте себе. Частка чисел – знак ділення, сума чисел – знак плюс, а різниця чисел – знак мінус, добуток – знак множення.
Послухайте задачу. В одній діжці п'ять літрів меду, а в іншій утричі більше. Скільки всього літрів меду у двох діжках? Давайте подумаємо, чи можемо ми однією дією розв'язати цю задачу. Що нам треба дізнатися? Скільки всього літрів меду у двох діжках? Якою дією будемо дізнаватися? Дією додавання. До кількості меду в першій діжці додамо кількість меду у другій діжці і дізнаємося, скільки всього. Чи можемо ми зробити це зараз? Ні, не можемо. Ми знаємо, скільки у одній діжці, а от скільки в другій, ми не знаємо. Сказано, що втричі більше, а скільки це? Тобто спочатку нам потрібно обчислити кількість меду у другій діжці. Що означає утричі більше? Яку дію ми маємо вибрати, щоб розв'язати задачу? Так, дію множення. Складаємо вираз і записуємо. Коли ми дізналися, скільки літрів меду у другій діжці, можемо дізнатися, скільки всього. Запишемо відповідь. Давайте підсумуємо.